Друзі, на початку фільму Fight Club, десь там на другій приблизно хвилині, головний герой розповідає про те, що він не спав шість місяців. І там є така фраза Insomnia, when there is insomnia, you don't feel anything. Щось приблизно таке. Іншими словами, що коли безсоння, то якби життя не є адекватним тому, яким воно може бути. От, а мене звуть Yuri Besarab, це передача КультурХімія. І прошу ставити лайки, якщо ви додивилися до цього місця. Також шерити, поширювати. І ті, хто хочуть більш детально побачити деякі передачі, про які я роблю, для цього потрібно зайти в Patreon. Там є більш детально про те, що я, про те, що я розповідаю зазвичай. Сьогодні буде два моменти або дві, дві теми, які я хотів би, скажімо, торкнутися. Це, по-перше, ви вже зрозуміли, одна тема стосується сну, і друга тема – це, <laughs> да, як завжди, наскільки ми близькі до, обі... до мавп, скажімо так. І відразу ставлю вам таке запитання. Чи потрібно вам доказувати, що ви не мавпа? Да? Окей. Тепер перейдемо до сну. Дивіться, ну, а, <laughs> в літературі а, описані різні випадки, як можна спати. Ось, здається, в цій книзі, показую вам, це унікальна книга, ну, правда, російською мовою. Але автор Баткін, він взагалі народився в Харкові. І якби він жив не в совку, якби його не змушувало, можливо, він, велика ймовірність того, що він виписав би ці книги українською мовою. Я сподіваюся, що колись буде хороший переклад, або ну, автора вже немає в живих, здається. Але це унікальна робота. Тут йдеться про, перш за все, про Леонардо да Вінчі. Так от, у нього був вовчий сон. Що таке вовчий сон? Це коли людина може спати годину-дві, потім працювати, щось робити, потім якийсь час. Потім може на, на десять, на п'ятнадцять хвилин знову заснути, потім може на чотири години заснути. Приблизно так, от нерегульований, не, скажімо, не регламентований, не згідно якогось розпорядку дня сон. Леонардо да Вінчі міг собі це, мабуть, дозволити, і, мабуть, його природа, його фізіологія могла собі це дозволити. Тому він так жив і так працював. От. Ще в літературі йдеться про сон, ось ця книжка. Да? Це переклад, ще раз показую, Переклад хазарського словника Мілорада, Мілорада Павича. Зробила переклад Ольга Рось. Переклад просто чудовий. Не знаю, чи, <laughs> чи автор дійсно так писав гарно. У мене є сербською, але я не настільки добре відчуваю сербську мову, щоб сказати, хто краще, у кого краще цю роботу читати. От, а, але тут теж йдеться багато що про сон, і взагалі крім сна побудована ціла якби культура. От, а, і тут не скільки про те, а, як вони спали, а швидше про самий контент або зміст сну і що вони робили, як вони цей сон інтерпретували. Оце я зробив таку, скажімо, майже чотирихвилинну підводку до е, роз'яснення того, як Курінський пропонує е, спати. Ну, значить, е, візьмемо те, що спочатку правило дуже просте, що чоловіку, нормальному чоловіку, я в смислі нормальних, нормальної сили, фізіології і так далі, от, йому потрібно десь шість-сім годин для сну, для того, щоб ну, нормально відпочити і потім працювати чи, чи що там робити. Потім, а жінкам це десь сім-вісім годин в середньому, дітям вісім-дев'ять годин. І Курінський говорив, що а дуракам <laughs> більше. Ну, але тут не завжди, тут така штука, потрібно все-таки бути діалектичним. Іноді буває, що людина так стомлена, ну, наприклад, ті, хто, ті наші військові, які на передовій, які бувають тижнями сплять чотири години, тоді, звичайно, хочеться спати три дні, більше три дні, через те, що стомленість така висока, що в таких випадках потрібно дійсно відіспатися. І не, коли ми дуже стомлені, тут не потрібно зупиняти себе на чомусь, не потрібно обмежити. Ліпше один там день дев'ять годин чи навіть десять, хочеш і дванадцять, можливо. І потім другий день, а на третій день вже сама фізіологія, саме тіло підкаже, що а, вже досить можна, можна зменшувати цю кількість. Ну, ви будете прокидатись нормально. От. Для тих, хто... А, а, я боюся рекомендувати, давати якісь рекомендації військовим. Я, я сподіваюся, що їм там розповідають, як можна, при тому, що ти спиш чотири години в день а, чи в ніч на добу, як можна все-таки а, пере, скажімо, відпочивати, так скажемо. А наука показує те, що є така річ, як я називаю це ребут. Да? Це як перезапуск своєї системи. Що це значить? Що це значить? Це значить, це коли ми засинаємо буквально на, на п'ять хвилин, на десять хвилин. Ma chère, je fais le vidéo, ok? Un peu plus tard. Ou tu peux, tu peux prendre l'iPad dans Трошамбах. Пробачте, треба було доньці пояснити. От, а що це значить? Що ми засинаємо буквально на десять, п'ятнадцять, двадцять, ну, максимум тридцять хвилин. І оце є той ребут такий, коли ми якби перезавантажуємо, типу як, як комп'ютер. Перезавантажуємо свою, перш за все, нервову систему, свій наш мозок, для того, щоб він знову був свіжим і міг нормально працювати. Іноді буває однієї хвилини достатньо. Тому ти, я ж кажу, я боюсь говорити про військових, бо там небезпека є. От. Але ті люди, які мало сплять, в силу того, що, наприклад, їздять десь, що зміни потрібно працювати і так далі, і вони можуть тільки спати там безпосередньо, такий проміжок, відрізок часу тільки чотири, чотири години, наприклад, то тоді потрібно шукати отакі невеличкі десь прогалини або невеличкі вікна в часі для того, щоб хвилину п'ять, десять, п'ятнадцять перезавантажитись, і тоді можна далі працювати, далі можна виконувати те, що, ну, хочеться чи потрібно. Ось так. Це загальна, загальна частина. Потім я хочу сказати, що на деяких, в деяких компаніях, здається, в Google я читав, вже давно в них просто є кімнати в кімнати, де можна зайти поспати. От можна прийти на роботу о п'ятій ранку чи о четвертій ранку, і потім там попрацював дві-три години, зайшов в ту кімнату, там трошки, це що називається nap. Я називаю це reboot. Ребутнувся, перез-, зробив перезагрузку, і знову починаєш робити собі те, що ти, ти маєш, свою роботу. От так. Але структура того, що пропонує Курінський, така, що ми маємо лягати спати тоді, коли ми вже добре стомилися. Що таке добре стомилися? Це коли як діти малі, знаєте? От е, дітей буває, вони так набігаються за день, так наганяються, так награються, що потім, коли вони вже приходять додому, то е, вони вже не пам'ятають, чи їх батьки миють, чи їх батьки годують. <laughs> Вони просто від, відкидаються, да? І от прокидаються тільки <laughs> наступного ранку. От як з дітей можна в цьому сенсі брати випадок. От це той стан, коли ми напрацювались, напахались, набігались, награлися і так далі, що вже от уже не можемо, і от хочеться просто, <laughs> ну, легко заснути в такому випадку, ну, буквально за секунди. Це перше. Але Курінський пропонує ще робити ще одну річ, дуже хорошу, хорошу штуку. Називається мантровий спосіб засинання. Це коли ми перед тим, як ми оце вже засинати, маємо засинати, ми, ми починаємо тягнути якийсь звук. Можна з іноземної мови, до речі, це допомагає вивчати ці іноземні мови. Я колись вам розкажу, як це можна робити ще і не зі звуком, але це в іншій частині. Е, значить, звук тянем якогось слова іноземного, да? Наприклад, Small, да? Тягнемо, це з англійської, я беру англійську через те, що ви англійську, я думаю, розумієте, да? Small. Що ж може таке бути small? Ну, може бути м'ячик. Я уявив щось маленьке, да? Маленький м'ячик. Small. Потім я знову тягну цей звук. Зараз шукаю якесь слово. Sister. Я можу задати сестру, да? Sister. Сестру. Можу задати якусь, ну да, от як тільки є візуалізація, я згадав сестру двоюрідну, Олю, наприклад, дуже хороша. Сестра в мене взагалі, сестри дуже хороші, там і не буду всіх називати, але ви назвете свою когось, згадаєте. От. Потім знову тягнете десь на третьому, на третьому, четвертому слові зазвичай ви засин-, будете засинати. Якщо коли вже відпрацюєте цю техніку. Але ще одна така штука. Нам потрібно знати, коли ми маємо прокинутися. От коли я говорив, що шість-сім годин для нормального, нормальної фізіології тіла, то от нам потрібно знати, якщо ми, наприклад, лягаємо, вже відкидаємося, да, десь о дванадцятій годині вечора чи об одинадцятій. Подивіться, сім годин, ну, дванадцять, дванадцять легше рахувати. Наприклад, ми спимо сім годин на добу. О, чи шість. шість. Так от, нам потрібно прокинутися за п'ятнадцять хвилин до шостої. Ми налаштовуємося. От іноді можна взяти навіть годинник, вмикнути собі, поставити. Зараз годинники не такі, як коли колись були в Радянському Союзі, що ти можеш отримати психоз, да? <laughs> Травму психологічну, а таке щось ніжне, щоб пі-пі-пі, пі-пі-пі, там за телефон, за, розбудило вас за п'ятнадцять хвилин до шостої. Бачите? За п'ятнадцять хвилин. Нам потрібно встати о шостій, але прокидаємося за п'ятнадцять хвилин. Якщо самі не можемо, включаємо годинник. Можете поекспериментувати, але нам потрібно вийти, щоб ви починали це самі робити. Тоді від цього буде ліпший ефект. Дивіться, що далі. п'ятнадцять хвилин ми лежимо, згадуємо наш внутрішній ландшафт, про який я розказував в інших передачах. От згадуємо, який він там виглядає. Там сонце, багато неба, дев'яносто вісімдесят відсотків має бути неба. Можемо, якщо хочете, навіть згадати слова, які ми вивчали минулого дня. Це буде дуже цікаво через те, що е, наш мозок, коли ми відпочиваємо, коли спимо під час сну, він відкидає все, що нам не потрібно. Якщо нам ми вивчали якісь слова не без любові або без переживання, не, е, не актуалізуючи інтерес або не створюючи цю хімію кром цієї лексики чи творів художніх і так далі, воно в нас на ранок не буде вспливати. <laughs> Все дуже просто. Ця машина от приблизно так просто працює. От. Потім Можна це згадати, це нічого. І ми маємо в цей час також переходити до того, ці п'ятнадцять хвилин, внутрішній ландшафт, починаємо згадувати про те, що, що, чим ми взагалі в цьому житті хочемо займатися. Оце головне наше покликання, чого ми хочемо. Хтось це може там музикою, хтось там може програмувати, хтось ще чимось, хтось може взагалі молитися комусь захочеться так рано, і для нього це найголовніше. От Оце головніше має бути теж згадано через те, що воно нам допоможе зарядитися, запустити всі наші двигуни, і ми потім тоді спокійно, в позі такого евристичній позі, в позі пошуку, через те, що ми цілий день будемо шукати щось з нашого улюбленого заняття. Дуже цікаве. Дуже важливе для нас, пробачте. От і тоді ми тільки встаємо і починаємо. Перше, що ми починаємо робити, це торкнутися тих предметів, якими ми займаємося. У нормального автодидакта, автодидакта це буде п'ять, шість, сім, ну дев'ять предметів, якими ми займаємося нормально щодня. Так? Там, мови, музика, мистецтво, ще щось таке. От, от до цього потрібно торкнутися. Торкнутися — це значить, що я можу вплоть до того, щоб прочитати одне речення. Не абзац весь, не абзац. Можна прочитати одне речення. Якщо мені чимось захоч... хочеться завжди займатися, але я змушений це відкладати, бо в мене якісь інші пріоритети. Ліпше все-таки одну хвилину цим, цим предметом займатися щодня, ніж відкладати його на той час, коли вам буде вже дев'яносто три роки. Я розказував цей випадок в інших передачах, подивіться. От. Ліпше займатися улюбленою справою одну хвилину в день, ніж взагалі не займатися і думати, що я це відкладу на майбутнє. Буває так, що якісь ми справи хочемо робити, але з якихось причин у нас не виходить. Ну, наприклад, хочемо займатися китайською мовою, а у нас зовсім немає ні підручників, ні словників. Або словниками є проблема. Там словники, <laughs> я вам колись розкажу про словники. От, а, бо я останнім часом зробив два словника, придумав два словника в японській мові, яких, ну, не вистачає для того, щоб навчатися. От, а з китайською та ж сама буде історія, я впевнений. Так от, коли немає якоїсь матеріальної бази, але ця, ця справа для нас не є життєво важливою. Ми можемо її інтенція або намір цей займатися цим, цією справою, ми можемо її відкласти. Сказати, я буду цим займатися, коли накопичу а, собі а, матеріальну базу. І таким чином цей предмет ми можемо а, залишити десь. Собі сказати. Через те, що є така штука, як наміри не здійснені, вони отруюють нас. Тому потрібно дуже на це звертати увагу. Потім неспокійно люди завжди сплять, коли у них совість, є проблеми з совістю. Тому це правило атомарної чесності, ми маємо поступати надзвичайно чесно з собою, з усім, що ми робимо.
Воно має нас вивести на те, що у нас ми не будемо спати через те, що ми комусь там не допомогли, на дрони не скинулись, на ще щось не дали, баночки не віднесли на, на почту, в які потім наливають там варення для військових чи щось інше. Не допомогли фронту, не допомогли старій бабусі там щось принести сумку. Оце все робить наш сон, ну, неспокійним. От. Оці речі з совістю потрібно вирішувати їх і старатися все-таки бути максимально налаштованим добрим. Я не кажу, що ми маємо бути добрі до москалів. Ні, ні в якому випадку. Але до всього, до всіх інших тих людей, які нас оточують, де ми живемо, ми маємо до своєї країни, до речі, потрібно ставитися надзвичайно по-дружньому. От. Оці речі нам важливі для сна. Що ще можна порадити? Ну, відіспатися, перш за все. Відновити норму і відіспатися. І потім вставати. І слідкувати за цим всім. Оце так дуже коротко. Якщо хочете, там ще в Патреоні є в мене по, по сну. Зайдіть, подивіться, от, на, на здоров'я. Наступне слово, <laughs> вірніше, наступна тема. Це, я вже поставив запитання. Чи вам потрібно доказувати, <laughs> що ви маєте якісь стосунки з мавпою, так? Чи ви чимось відрізняєтеся від мавпи? Ну, я впевнений, що ні. Вам не потрібно цього доказувати. От коли мене, коли я бачу статті в Scientific American, є такий дуже хороший журнал, науковий журнал, де наука пояснюється, скажімо, ну, нескладною мовою для того, щоб її а, популяризувати, щоб широкі а, маси населення могли розуміти, про що йде мова. І там велика плеяда журналістів працює над тим, щоб якісь дуже супер хороші новини роз'яснити, ну, такою доступною мовою, написати доступною мовою. Це значить зменшити кількість термінології, в принципі, простими словами можна теж багато чого розповісти. Так от, нещодавно була стаття в Scientific American, називається Children Anticipate what others want, but great apes don't. Ну, якщо говорити це простими словами, то, або перекладати, діти можуть передчувати, що інші хочуть, в смислі люди, от, а мавпи не можуть. А що це не зрозуміло? Скажіть, що мавпи не можуть. А що ми, нам не зрозуміло, що ми не можемо передчувати, що мавпи взагалі-то хочуть. Да? От уявляєте, що є науковці, які <laughs> займаються такими темами до цих пір.
Ще Бог, коли Дарвін в якомусь сенсі, да, він написав оцю еволюцію е, видів, от, species, е, як він назвав, де він записав нас туди, людей, я так розумію. І з того часу пішла така пошесть порівняти людину з, з твариною. Оце двадцять, яке вже, двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять четвертий рік. І і сьогодні вчений садять, садять за одним столом мавп, а за іншим діток маленьких. І дивляться, хто з цих діток буде перед, передбачати з дорослих, що з дорослих буде їсти. Да? Іноді вони вгадують, іноді, ну, не вгадують. А мавпи взагалі не вгадують, бо мавпи тільки цікавить, щоб самих поїсти. Ну так вони зроблені. Питання, навіщо нам порівняти людину з мавпою? <laughs> Да? Окей. Мабуть, ні. Тому такі статті я вам і взагалі посилання не буду давати, бо тут якби нам все очевидно з вами. Я сподіваюся. От. Ну, мабуть, на цьому я буду закінчувати. Ще раз прохання: ставте вподобайки, пишіть там свої запитання, будь-які, крім, ну, негарних. Такі бувають теж. От. Е, прошу їх не писати, тримайте їх для себе, якщо в когось є негарні запитання. Хто не хоче, хай не дивиться, от і все. Дуже просто. І, будь ласка, допомагайте дронами, там, Братству, Стерненку, Бутусову. Ну, там є ще люди, які збирають на дрони для наших військових, через те, що це надзвичайно необхідно. Хто не може дронами, то може чимось іншим. Завжди можна знайти собі застосунок. Хай щастить.